Уявіть, крики чи не щодня, підозрілі люди, які ходять туди-сюди, купа мотлоху, розбиті пляшки і використані шприци. Це не опис кадрів із новинного сюжету про далекий наркопритон. Це реалії одного зі спальних районів Львова. Ну, точніше, споруди в одному із цих районів. Тієї споруди, де по-звірячому катували і врешті вбили двох стареньких чоловіків. І знаєте, що лякає окремо і, можливо, найбільше? Що один з нападників – 16-річний школяр, а серед озвучених причин нападу – 200 гривень. Ось так. Ну, якщо можете, сідайте зручніше, дорогенькі, адже це точно страшне. По вулиці Богдана Хмельницького у Львові є закинута будівля. Колись там функціонував центр соціальної реабілітації молоді, але потім він закрився. Нового власника приміщенню довго не вдавалося знайти. За чутками, там мали збудувати повноцінну церкву, а за планами міськради багатоповерхівку з капличкою. Остання ідея місцевим не зайшла, і люди виступили проти. Врешті там не з'явилося ані того, що обіцяли за чутками, ані того, що було в містобудівній документації. Закинуту споруду з роками перетворили на звичайнісінький смітник посеред дворів. А ще її стали заселяти люди, бездомні, котрим не було де подітися. Звідти постійно доносилися дивні звуки – то крики, то стогони. Тим, хто мешкав у будинках поруч, це не подобалося. Але активних дій ніхто не приймав. Ну, хай буде. Отже, одним з бездомних, які заселилися у споруду у 2020 році, був 70-річний чоловік. У судових документах його ім'я не розкривається, у медіа називають по-різному. Тому для більш легкого сприйняття тут і далі я називатиму його пан Євген. Отож, принаймні з осені 2020 року пан Євген став ночувати і днювати у закинутій споруді на Богдана Хмельницького. Це будинок під номером 249. Раптом що. Із сім'єю, зокрема із сином, пан Євген давно контактів не підтримував і не проживав із рідними в принципі. Син казав, що батько сам вирішив піти з дому, бо дуже зловживав, скажімо так, спиртним. Не найщасливіша історія, на жаль, але й не якась, погодьтесь, виняткова. Власне, у пошуках прихистку Євген і прийшов до закинутого приміщення. І, що гріха таїти, не лише спав там, а й пив. Іноді навіть дуже сильно, іноді не сам. Час від часу компанію пану Євгену складали інші бездомні і просто любителі хильнути. Таким був, зокрема, 64-річний Семен, назвімо його так. Семен мешкав із дружиною поблизу закинутої будівлі, але, зі слів родичів, останнім часом почав вести бродячий спосіб життя і часто зависав у колишньому соццентрі. Чоловіки збирали скляні пляшки і макулатуру, здавали це у пункти прийому і потім витрачали нажите на те, щоби хильнути. Також на випивку йшла і пенсія одного зі згаданих чоловіків. Як саме щоденно почувалася ця компанія, я не беруся судити і не буду казати.
Але одне знаю точно: у вересні 2020 року усе кардинально змінилося. І не в тому, що бодай один з чоловіків вирішив кардинально змінити своє життя і пропрацювати проблеми, котрі його гнітили. Ну, типу, поговорити з друзями, рідними чи відповідними спеціалістами. Зараз багато хто переживає непрості часи, і попри те, що грудень – період свят, ми не завжди відчуваємо себе щасливими, чи навіть навпаки. Здається, що все стає тільки гірше, бо крім звичних справ і проблем додається екстра стрес, адже треба всім купити подарунки, організувати свято, провести час з родичами, вижити врешті-решт, ну або інший бік медалі – самотність. Типу, коли здається, що й хотів би провести час із кимось чи подарувати щось приємне, та, на жаль, такої опції просто немає. Впоратися із цим самотужки досить важко, тому найкращий подарунок, який варто зробити для себе в першу чергу, ще до свят, це психотерапія. Підшукати спеціаліста можете на платформі перевірених психотерапевтів «Rozmova». Фахівців там сотні, та при цьому усі вони пройшли відбір, доволі ретельний від перевірки дипломів до цінностей. Вартість консультації стартує всього від 500 гривень, а з промокодом BLOGMAYSTER 2024 ви отримаєте ще й 20% знижки на першу сесію. Усі посилання і деталі залишаються в описі під відео, дорогенькі. Порадуйте себе і зробіть крок назустріч своїй здоровій менталочці. І дякую. Повертаємося до історії. 10 числа до чоловіків завітали непрохані гості. Двоє молодиків, одному 16, іншому 18 років. Вони пробиралися всередину крізь отвори, де раніше стояли двері чи вікна, і зникали з поля зору тих, хто був на дворі. Всередині ж озиралися довкола. Перший раз нове місце. Що вони збиралися робити від початку, невідомо. Та коли хлопці усвідомили, що не самі, фокус їхньої уваги став цілком зрозумілий. Знову ж таки, у судових записах немає даних про те, які розмови відбувалися між молодиками і бездомними, яких вони заскочили у закинутій будівлі саме 10 вересня. Втім, там вистачає інформації про те, що відбувалося наступного дня, коли хлопці повернулися. Офіційною і канцелярською, скажімо так, мовою це звучить так. Дії, які завдають особливих психічних і моральних страждань, дії, що мають характер мучення, ганьблять честь і принижують гідність. Як це виглядає в деталях і на практиці, важко для сприйняття психічно здорової людини. 11 вересня молодики пролізли у закинуту споруду по обіді, близько 2-ї години дня. План у них вже був. Вони взяли до рук дерев'яні ніжки від стільця і вирішили, що це знаряддя катування. Удар за ударом молодики лупцювали пана Євгена, били по тулубу, потім по кінцівках, далі перейшли на голову. Старенький бездомний стогнав і просив припинити, але на хлопців благання не діяли взагалі. Вони вирішили, що зробленого замало.
Пану Євгену натягли на голову сині дитячі колготи. Чи важко було дихати в такому? Ясна річ, так. Втім, коли твій план нанести моральні й фізичні страждання, зупинитися, мабуть, бажання немає. Коли один нападник натягнув бездомному колготи, інший продовжив лупцювати вже напівпритомного дідуся дерев'яною ніжкою. Під прицілом знову тулуб і кінцівки. Для ударів у голову один з молодиків обрав інше знаряддя. Знайшов неподалік стару жіночу сумочку, нею і скористався. Але та не дуже сильно вдовольнила бажання бачити чиїсь страждання. Тож хлопець вирішив бити власними ногами. Спочатку зосередився на голові й тулубі, а потім схопив ремінь і став ним лупцювати 70-річного дідуся по обличчю. До знущань долучався і інший насильник, також бив старенького дерев'яною ніжкою і власними ногами. Усе це жахіття тривало не пару хвилин, воно тривало годину. І все це жахіття непрохані гості знімали на відео. І не лише пану Євгену того дня було непереливки. Він був у приміщенні разом зі старим знайомим Семеном. Той дідусь також не втік від зловмисників. Його били тією ж дерев'яною ніжкою від стільця по кінцівках і тулубі. А потім один з хлопців взяв до рук металеву трубу. Знову постраждали руки, ноги і тулуб. Але далі більше. На жаль, під загрозою нової фізичної розправи пана Семена змусили зняти верхній одяг і вилити на себе перероблене моторне мастило. Той таки зробив. Втім, і цього зловмисникам було замало. Вони й далі погрожували старенькому і зрештою наказали йому, скажімо так, вчинити дії сексуального характеру з іншим бездомним. Пан Семен категорично відмовився це виконувати. На щастя, на тому, аби таки втілити задумане у життя, злочинці наполягати не стали. Чи були саме фізичні знущання метою молодиків? Ну, скажу так, крім побиття і погроз, вони займалися ще й вимаганням. 200 гривень. Саме стільки один з нападників став вимагати зі своїх жертв по завершенню катувань. Не отримавши бажаного, він відібрав у пана Семена ланцюжок. Просто якийсь металевий ланцюжок, у вартості якого він і впевнений не був, бо не знав, з чого він зроблений. А потім почав знову погрожувати розправитися з дідусем, якщо той не віддасть йому свою банківську картку. Виявилося, що саме того дня пану Семену прийшла пенсія. О 13:27 на банківському рахунку з'явилися 2385 гривень і 20 копійок. Звісно, що картку злочинці відібрали. Знущання тривали загалом годину, приблизно з 2 до 3. Для багатьох з нас цей час минає швидко, однак для Євгена і Семена він, певно, тягнувся цілу вічність. Познущавшись із приятелів, нападники пішли з місця злочину. Тепер у них був новий план – прогуляти награбоване. Спочатку хлопці спробували зняти готівку в банкоматі, але спроба провалилася. Тож молодики попрямували на прогулянку за покупками, скажімо так, щоб оплачувати щось одразу з картки напряму, не знімаючи готівку. Заходили у продуктові магазини, кафе, навіть на АЗС завітали. Трохи більше 2000 витрачали 11 і 12 вересня.
Хоча, якщо точно, вони витратили 2029 гривень 45 копійок. Ще злочинці поцупили одній з жертв паспорт, а також ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. Навіщо? Ну, план був надійний, як швейцарський годинник. Вони планували оформити кредит. Це з очевидних причин не вдалося. Але що ж їхні жертви тим часом? Нікого не здивує, що почувалися дідусі дуже погано. Пан Семен згодом знайшов у собі сили піднятися і піти додому. Він заявив, що має привести себе до ладу, бо наступного дня йому необхідно піти на роботу. А от пан Євген практично не ворушився, лише дуже і дуже важко дихав. Того вечора до чоловіків також завітав знайомий. Він час від часу навідувався у закинуту будівлю і приносив щось поїсти та щось випити. Окей, не щось. Достеменно відомо, що це були біляші і пиво. Також цей знайомий інколи залишався там ночувати, але 11 вересня, навіть якщо й хотів, то передумав. Картина, котру чоловік побачив, дуже лякала. Його приятелі лежали на підлозі ледь живі, усі в синцях, саднах і крові, а ще й брудні, бо ж були облиті машинним мастилом. Коли товариш запитав, що трапилося, Євген і Семен порадили не звертати уваги. Мовляв, їх побили двоє невідомих, хотіли грошей, забрали пенсійне, паспорт і банківську картку, пароль від якої був успішно забутий власником. До наступного дня у закинутій будівлі запала тиша. Хіба старий пан Семен стогнав від невимовного болю. Але 12 вересня все знову стало подібне до фільму жахів. Тієї суботи молодики прийшли ближче до 4-ї години дня. Знову, пробравшись всередину, вони побачили пана Євгена, котрий безпорадно лежав на землі. І знову стали його бити. Щоправда, тепер користувалися лише своїми ногами. Лупцювали дідуся з півгодини по голові, руках, ногах, тулубу, не залишаючи живого місця на його тілі. І все знімкували на телефон. Посеред процесу ще й вирішили висипати на нього будівельну суміш. Це такий білий, подекуди сірий порошок. За подібним сценарієм злочинці познущалися із пана Семена. Відбирати у бездомних цього разу було просто нічого, тож за півгодини катувань хлопці покинули будівлю. Пізніше, тієї ж суботи, туди навідалися знайомі Семена й Євгена. Чоловіки хотіли перевірити, як ті почуваються після попередніх побоїв. Втім, картина, яка їм відкрилася, була ще більш гнітюча за попередню, п'ятничну. Один дідусь ледь рухався і плювався кров'ю, а другий, Євген, просто лежав без ознак життя. Зрозумівши, що далі тягнути нема куди, чоловіки викликали швидку. Щоправда, для Євгена вже було запізно. Навіть якби медики телепортувалися і в ту ж саму секунду почали надавати йому невідкладну допомогу, це би вже його не врятувало, адже він вже був мертвий. І це не був випадковий удар по голові, який призвів до смерті. Там була сила силенна травм, які врешті могли призвести до найгіршого фіналу. Ось лише маленька частина з того, що у своїй документації записали медпрацівники. Закриті черепно-мозкові травми, а саме крововиливи під оболонку мозку і м'які покрови голови, крововиливи під м'яку оболонку мозочка, переломи шести ребер, розбита губа, забої, синці, садна, Подряпини на чолі, за вухами, на стегнах, гомілках, колінах, плечах, попереку. По факту це було не тіло, а суцільно синьо-кривава маса. Молодики зробили з живої людини грушу для биття чи просто відбивну. 12 вересня львівським медикам лишалося боротися лише за життя Семена. З трагічного місця подій його забрали до реанімації, де врешті підключили до штучної вентиляції легень. Ось як його стан коментувала завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії клінічної лікарні швидкої медичної допомоги Наталія Матолінець.
У чоловіка була важка черепно-мозкова травма, забій головного мозку важкого ступеню із крововиливом у мозок, травма тулуба, множинні забійні вогнища по всьому тілу, перелом руки. Він був у глибокій комі на штучній вентиляції легень.
У такому стані старенький Семен прожив ще майже 10 днів, але 18 вересня його серце зупинилося. На щастя, це не той випадок, де до бездомних нікому не було жодної справи, адже коли працівники швидкої зафіксували, що трапилося, на місце події приїхали правоохоронці. Вже за кілька годин кривдники були у статусі підозрюваних і знаходилися на допиті у кабінеті слідчих. Тодішній очільник поліції Львівщини швидко доповів про резонансну ситуацію і виклав фото з бесіди з молодиками у соцмережах.
Завдяки професійній та злагодженій роботі співробітників усіх підрозділів поліції, а також чіткій координації дій, вже за кілька годин оперативники карного розшуку Шевченківського відділу поліції встановили особи та затримали 16-річного львів'янина та мешканця Жовківщини віком 18 років, причетних до вчинення цього злочину.
Щоправда, зазначу, градус захвату діями правоохоронців все ж таки варто знизити. Справа у тому, що недалекоглядні, однак кровожерливі молодики самі прийшли на місце злочину, аби знову вимагати гроші у своїх жертв, а при собі у старшого зловмисника був телефон, на якому зберіглися усі записи знущань із безпритульних. Що можна сказати про цих юнаків? Інформації було і є небагато, з огляду на вік принаймні одного з них на момент вчинення злочину. Але якщо коротко, так би мовити, довідково, то описати їх можна так. Побиття і вбивство скоїли тоді ще 16-річний Дмитро і 18-річний Юрій. Молодший був ще школярем, старший студентом професійного училища. Хлопці не перший рік були знайомі між собою, а також із судом. Їх обох раніше ловили на крадіжці. Обидва мали посередні характеристики у місцях, де навчалися, якщо не сказати вкрай негативні. Працівниця училища номер 48, де й навчався старший кат, прямо називала його неадекватним.
Дитина неадекватна. Він як прийшов, він і збитки робить, і на навчання не ходив, він навіть приносив в училище електрошокер. Пробігає ток. Ну і він страшив дітей, підходив до них.
До одногрупників і до так дітей на перерві.
Саме Юрія поліція визначила як підбурювача до насилля. Та все ж під вплив старшого товариша потрапив далеко не кожен. Як з'ясувалося пізніше, молодики приводили до закинутої будівлі ще одного свого друга. Вони часто проводили час разом, тож подумали, що така забавка буде хлопцеві по душі. Його не лише покликали до закинутої споруди, а й пропонували долучитися безпосередньо до знущань зі старих безпритульних. Щоправда, молодик відмовився, лише спостерігав за всім збоку. Зокрема, він підтвердив, що металевою палицею і дерев'яною ніжкою від стільця його товариші нараз наносили чоловікам похилого віку від 5 до 10 ударів. Що робив він у цей час? Стояв поруч і дивився. Згодом у показаннях правоохоронцям і на суді хлопець пояснить свої дії страхом. Ну, типу, просто боявся повідомити про те, що бачив на власні очі, бодай комусь, і тим паче боявся зупинити оскаженілих друзів. Хоча, можливо, якби не цей страх, два життя вдалося би зберегти. З іншої сторони, можливо, не стало би ще одного. Зрештою, про смерть бездомних цей мовчазний свідок подій дізнався лише з новин, які побачив по телевізору. З огляду на неординарність події, її резонанс, а також по-справжньому звірячу жорстокість, не дивно, що суд призначив нападникам психіатричну експертизу. Фахівці мали встановити, чи молодики усвідомлювали те, що коять, чи мають вони якісь проблеми ментального характеру і таке інше. Виявилося, що в певному сенсі так. Втім, це геть не означало, що Львів стикнувся з по-справжньому психічно хворими людьми, що мають непрості діагнози штибу шизофренії, чують голоси, які щось їм там наказують. Молодший нападник не мав жодних діагнозів в принципі, а от старший мав. У дитинстві він неодноразово лікувався у психіатричній лікарні із діагнозом психічний органічний розлад з когнітивними та вираженими поведінковими розладами, психопатизацією особи, соціальною дезадаптацією. Однак судова психіатрична експертиза дійшла висновку, що у момент, коли він лупцював ні в чому невинних людей, катував їх, психічної хвороби не було. Не проявилася вона також і в момент слідства та на судових засіданнях. На думку експертів, стан садиста слід трактувати лише як дисоціальний розлад особистості. Простою мовою і на загал, це означало, що 18-річний злочинець розумів значення своїх дій і цілком міг ними керувати, тож і перед судом повинен був постати. Свою провину обом стало розуму визнати. Хоча, хто зна, можливо, це все поради адвокатів, яких вони мали, а також відеодокази в телефоні, проти яких було дуже складно щось заперечити. Обидва потім на суді пояснили, що записували катування на відео, щоби похвалитися друзям. Ну, дійсно, чим не привід для гордості і вихвалянь, ще треба було родичів зібрати за столом і показати: ось дивіться, ледь не диплом з відзнакою. Тим не менше, одне з ключових питань полягає у тому, яка була мотивація їхніх дій. Бо якщо обидва психічно здорові, ну майже, навіщо було поводитися як садисти? Дружина однієї з жертв казала, що причиною були 200 гривень, начебто ці кошти її партнер з товаришем колись позичили у молодиків. Ну і тепер ті повернулися по борг.
І вони зізналися, і вони вимагали від Чоловіка і від його товариша по 200 гривень, хоча було видно, що від тих двох старих ніяких грошей вони не получать. І фактично то був привід, то не була причина, то було привід. Просто молоді виродки хотіли познущатися.
Хоча у документах суду саме про борг не зазначено нічого. Молодики причину своїх звірячих вчинків пояснювали інакше. В момент нападів вони були на підпитку, тобто по факту як такого мотиву і не було. Хильнули, захотіли повихвалятися перед друзями, вбили двох людей. Ось такий ланцюжок логічних у великих волохатих лапках подій. Коли все тільки відбулося, у медіа писали про те, що злочинцям може загрожувати навіть довічне ув'язнення, та у підсумку їм інкримінували напад з метою заволодіння чужим майном, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а також заволодіння чужими важливими особистими документами. Для довічного терміну цього виявилося замало, та й максимальні строки нападники зрештою не отримали. 29 березня 2021 року суддя Шевченківського суду Львова призначив молодикам такі покарання: 18-річному злодію 12 років та 2 місяці позбавлення волі, а молодшому, на той момент вже 17-річному, 8 років та 2 місяці ув'язнення. Життя двом стареньким, звісно, це не поверне. Однак після трагедії у Львові на вулиці Академіка Єфремова, 11 на стінах будинку намалювали мурал «Невидимі люди». На муралі зображені бездомні жінка та чоловік. Навколо них пунктир, а всередині кожної людини – небо. Автори, представники молодіжного руху «Молодь за мир», пояснювали свій задум так.
Часто бідну людину ніби вирізають з ландшафту міста, позбавляючи прав, гідності та особистості. Мурал – це знак незгоди з цим насильством, яке не має стати нормою.
І у певному сенсі вони праві. В Україні від насильницьких дій бездомні страждають досить часто. Інформація про те, що в якомусь українському місті побили безпритульних, з'являється з року в рік, іноді з дня в день. Інколи все завершується лише незначними тілесними ушкодженнями, інколи смертю. Наприклад, у 2013 році 50-річний чоловік у Львові попросив гроші на спиртне у двох молодиків. Його сильно побили і безпритульний помер. У 2016 році схоже трапилося у Києві. Чоловіки палками і ногами побили трьох бездомних, один з яких помер. У 2018 році двоє студентів на Дніпропетровщині до смерті побили бездомного задля розваги. У 2020-му троє киян називалися правоохоронцями і знущалися з бездомних, знімаючи це на телефон. У 2021-му у тій же столиці затримали двох чоловіків, які спочатку побили безпритульного, а коли той більше не зміг себе захищати, облили легкозаймистою речовиною та підпалили. Чоловік помер від отриманих травм. У тому ж році у Дніпрі знайшли тіла двох безпритульних. За версією поліції, компанія з трьох людей святкувала день народження. Вони випивали на вулиці біля теплотраси, коли помітили поряд бездомних, які грілися. Тоді один з членів компанії кинувся на них і став бити безпритульних ножем, а після схопив фрагмент бетонної плити та кинув їм на голови. Версії про самозахист тут якось відпадають. Правоохоронці тоді коротко коментували ситуацію так.
Група саме затриманих вживала алкогольні напої. У них виникла конфліктна ситуація із двома безхатченками. В ході цього конфлікту потерпілим було нанесено чисельних тілесних ушкоджень, внаслідок яких вони і загинули.
Заради справедливості скажу, що не лише в Україні безпритульні стикаються із насильством. Наприклад, в Іспанії була справа, коли за знущання з бездомного до 15 місяців в'язниці та штрафу у 20 тисяч євро засудили відомого блогера. Він виклав у мережу відео, де йде містом та пропонує незнайомому чоловіку, який живе на вулиці, печиво, яке було заздалегідь змащене зубною пастою. Згодом виявилося, що ролик з печивом був не єдиним доказом знущань. Чому жертви обирають саме бездомних? Гадаю, бо вони виглядають та й часто насправді є безпорадними, тими, до кого мало кому є діло. А це ідеальні мішені для зловмисників. На жаль, заступниця голови Ради спільноти взаємодопомоги «Оселя», яка опікується бездомними, пояснювала таке ставлення до бездомних так.
У бездомної людини низька самооцінка. Це особа, яка вже не відчуває, що може щось змінити, має комплекс меншовартості. Подекуди до них не ставляться як до людей. Навіть лексика, яку багато хто вживає, щоб позначити безпритульних, демонструє це. Часто кажуть не бездомні люди, а безхатьки. А хто такий безхатько? Ні чоловік, ні жінка, хтось середнього роду, неоднозначний. Це слово має глузливий окрас.
Але не займатимуся моралізаторством і тлумаченням, що добре, а що погано. Гадаю, ви, мої глядачі, і самі все розумієте. Ну що ж, ось така історія сьогодні. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та близьких. І побачимося у наступному відео. Дякую.